Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Даша, і сьогодні в мене буде така святкова розпаковка парфуму. Е, в мене день народження якраз сьогодні, тому я е, купила цей пакетик і спеціально його зберегла, щоб розпакувати сьогодні з вами на відео. Е, ще один подарунок до дня народження з, зі своїх таких бажалок – це безпровідні навушники. І е, я сподіваюся, що все буде гаразд зі звуком. Я от вперше записую е, за допомогою їх звук для відео. Ось, і м, я взагалі не думала, що цю хотілку куплю так швидко і взагалі забила на неї. Думаю, та ні, це дорого. Ось, але завдяки тому, що мені трошки підкинули рідні коштів на закриття свого вішліста, тому я вже її взяла. І перш ніж перейти до безпосередньої розпаковки, я так швиденько пройдуся по магазинах, де я купляю парфумерію, тому що мені раніше якось вже задавали такі питання, де я беру парфуми, і щоб я зняла про це відео. Ось, тому, якщо я купую в Україні, то я надаю перевагу тим сайтам, які зареєстровані, там працюють офіційно, і сайти існують довго, на них є живі відгуки, на них є там багато товарів, ну, якісь такі великі надійні сайти. Це може бути там домен крапка ю а, як, наприклад, у брокард крапка ю а, який зараз недоступний, але я, ну, мала кілька покупок з нього, все було ок. Єва точка ю а я не брала у них в інтернет-магазині парфуми. Мені здається, що я взагалі, якщо я брала в Єві парфуми, то дуже давно, там сто років тому і офлайн, коли ще в них інтернет-магазину то не було. Ось, і припускаю, що там теж все має бути ок, хоча ну, я чула як хороші відгуки про сайт Єви, якщо замовляти на ньому парфуми, так і відгуки, ну, такі двоякі, не дуже, що може бути і не оригінал. Ось, але я, ну, особистого досвіду не маю, нічого не, не буду казати, що там сто відсотків оригінал, чи е, там можете натрапити на фейк, але, ну, я припускаю, що там мало би бути все добре. Але, звичайно, краще там <laughs> в будь-якому магазині, мені здається, е, якщо є змога, то купляти так, щоб можна було на пошті чи е, там у точці е, доставки можна було перевірити ці парфуми. Принаймні так візуально, чи все ок, чи вони акуратні і так далі. Розетка я особисто не купляла, я брала, замовляла для мами там парфуми, ну, коли саме продавець Розетка, і продається він на, на їхньому сайті цей парфум. В принципі, в мами теж не виникло питань до того флакону. Він тоді був по гарній ціні, там на якісь святкові знижки.
Ось, е, які ще, ага, якщо, наприклад, зайти на Aromagide, це ресурс, е, база парфумів різних, е, створена українцями, і там є і лінки на фрагрантику, щоб почитати відгуки, і внизу там є порівняння цін, за якою можна купити ці парфуми. І ось е, там на деякі сайти є лінки, що він продається за такою-то ціною, тому я теж е, припускаю, що якщо на Aromagide є лінки на ці сайти, то там має бути все ок з оригінальністю і можна сміливо брати. Там, здається, букет, букет ді пі ю ей, здається, я не брала там нічого. Аромат Київ ю ей, з якого я якраз цю посилочку отримала. Мейкап, Нотіно, ще, здається, якісь. От, якщо я цей сайт не знаю, то я йду в парфчати і питаю, чи мали досвід купівлі, чи все ок з цим сайтом. Якщо нема взагалі відгуків, то ну, я дивлюся, там, чи існує довго цей сайт, і взагалі там, чи є онлайн-оплата, чи є там якісь відгуки, наскільки взагалі акуратно зроблений сам сайт. Якщо там дуже багато там якихось люкс, парфумерія написів, то я на нього не піду. Якщо там, не знаю, тестери Tom Ford продаються всі в одну ціну там по тисячу дев'яносто дев'ять гривень, то я теж не піду на цей сайт. Ну, взагалі таким якимось маленьким сайтам я не дуже довіряю. Але якщо цей сайт має Інстаграм, якщо в ньому є там якісь розпиви, там групи для розпивів від цього сайту, якщо на ньому досить великий асортимент і є такі якісь нішеві парфуми, які не підробляють, і вони там справді є в наявності і можна їх купити, то, ну, це вже стосується не тільки України, а й за кордону, то, в принципі, я теж, ну, думатиму, що цей сайт нормальний, на ньому можна щось купити. Бо ж є справді такі якісь аромати, ну, які не дуже розкручені, і там ніша, яку немає сенсу підробляти. Звичайно, якщо це там теж якісь ем, мережі наших магазинів, там Ароматека, Жан, в них є офлайн-магазини і інтернет-магазин, то в них теж можна спокійно купувати. Якщо це за кордон, то я теж беру, перевіряю, чи цей сайт існує довго. І в Україні, і за кордоном я там піду в Google за назвою цього сайту, почитаю, які відгуки саме в Google про цю компанію, чи хороша оцінка там хоча б чотири з хвостиком із п'яти балів, тоді теж можна брати. От, якщо там, знову ж таки, Інстаграм, в Інстаграмі я там дивилася, чи є, наприклад, у них там якісь закріплені сторіс, і чи блогери там якісь згадують, ну, блогери або просто якісь люди хоча б згадують там цей магазин, що о, ми купили там такий-то парфум в цьому магазині, тоді в мене теж якось більше довіри до цього парфуму, якщо там в них в Інстаграмі викладені якісь е, новинки там гарячі, типу там Енцелад від Марк Антуан Баруа, е, от, який тільки, тільки вийшов, і вони тільки теж там виклали в своєму Інстаграмі, що от ми чекаємо і будемо представляти цей парфум, то я думаю, що теж там будуть продаватися оригінали. Ще один критерій – є офіційні сайти брендів. Ну, звісно, якщо в них є свій власний інтернет-магазин, то там сто відсотків надійно брати, ще й отримаєш там якісь бонуси, додаткові там пробники від цієї фірми або що. Але на багатьох, не на всіх, але на багатьох таких сайтах брендів є розділ там Shops, може бути написано, там магазини, в яких можна їх придбати. Це може бути розділ Our Stockists, тобто ті, хто має в наявності парфуми даного бренду. І я йду в той розділ і дивлюся на назву магазинів, шукаю країну, яка мені потрібна, вони там розбиті по регіонах, по країнах, і я можу глянути, яким магазинам можна довіряти. Ну і, в принципі, якщо одна марка довіряє цьому магазину, то я і припускаю, що в цьому ж конкретному магазині з іншими брендами теж буде все гаразд, все оригінал. Якщо навести так конкретні приклади, де я брала, ну, давайте не останні півроку, тому що там була велика перерва, коли я взагалі нічого не купувала. І, ну, давайте за рік візьмемо, це от був мейкап, це було Notino, це був La Grande, це був аромат Київ крапка ю а ось зараз, Fragrance X, американський магазин, який от до вторгнення доставляв до нас напряму. Брала там, ну, на офіційних сайтах брендів. В Польщі я брала в магазині Лулуа, я брала в чеському магазині Рафінат, магазин Drops і взяла в німецькому Ніш Story. Ароматеці наші в Жані брала і в магазині Ніш, здається, Ніш крапка ком крапка ю а. У них я ще дивилася в лютому, що в них є Франческо Дель Оро і ще якісь такі цікаві бренди. Але я сама нічого не взяла, але там мама за моєю наводкою щось у них купувала. Ось такий перелік магазинів, які згадала за там останній рік, що я брала. І, в принципі, все було ок. Ну і, звичайно, я беру з рук, я навіть е, на о ел іксі примудряюся щось таке знайти не дуже популярне. На шафі е, теж з рук брала, ну і на кремчику. Е, от в цих трьох місцях, ну на кремчику найбільше довіри, тому що там є рейтинг продавця і можна перевірити це фото, там виставити в, на форумі в розділ там підробка чи ні, чи оригінал, і там підкажуть. Він заточений якраз на парфумерію, тому якось, ну, більше довіри до нього, тому що на шафі я от дивилася купа якихось сторінок, типу магазинів, які продають начебто оригінальну парфумерію, але видно, що там це якісь підробки і е, Купа гарних відгуків, що дякуємо, вау, купили аромат, супер, стійкість, супер, все супер, дякуємо, там рекомендуємо цього продавця. Але ж видно, що ну, задешево і е, флакончики не дуже акуратні, е, тому от якщо на шафі е, або на OLX бізнес-аккаунт, продавець продає тільки нові парфуми і в нього дуже багато е, цих парфумів, я, якщо чесно, я обходжу стороною ці сторінки, тому що я ну, думаю, що там з високою вірогідністю це будуть, ну, на жаль, підробки там, з, за дешевою ціною і якраз там найвищого е, доступного об'єму, там, типу сто мілілітрів, усе. От, е, ну, от. Це якщо коротко про те, де я беру. Звичайно, дивіться, враховуйте там свій досвід, він у вас може відрізнятися. Е, до речі, якщо ви там можете м, зі спокійною душею щось ще порекомендувати, що я не згадала, е, welcome в коментарі вниз і там пишіть, хваліть свої якісь улюблені магазини для покупок парфумів. А я нарешті до розпаковки доберуся. Зараз постараюся не сильно шуршати вам. Ось така коробочка. Закрита скотчем. Зараз я намагаюся його здерти. Знімаю скотч і відкриваю посилку. А, тут все запаковано акуратно. Тут два пробники. Мені сподобалася ця фішка, що вони не просто е, якісь подарунки бонусом вклали, а нарахували мені одразу е, суму, на яку я можу е, пробники вибрати безкоштовно в межах її. І я вибрала парфуми люксові, але я давно з ними хотіла познайомитись, а от ну, нема мені де затестити офлайн. Це Cartier Karat. Вони казали, що це схоже на Dia. З Dia я не сильно дружу, але мені цікаво, чи вони справді схожі. І Lalique Le Parfum, тому що аромат діаметрально протилежні відгуки, хтось каже класний, хтось каже неможливо носити. Знову ж таки, мені ну, якось від Левант не дуже хотілося окремо брати, але ну, дуже цікаво познайомитись, тому я от з цими пробничками буду знайомитись, буду розношувати. І нарешті, і нарешті головний герой. Головний герой – це Tom Ford. Це буде єдиний Tom Ford в моїй колекції. У мене колись був від Леванти Black Orchid і залишок у флаконі Jasmine Rouge. З Жасміном Rouge я вже попрощалася, Тома Форда в мене нема. Тепер буде. Це Tubereuse Nue, це тридцять мілілітрів. Для мене взагалі ну, найбільше візуально подобається п'ятдесят мілілітрів, але ну, вони ну, дуже дорого коштують. А ця тридцятка у співвідношенні, там, ну, якщо вирахувати ціну за один мілілітр, то це ще якась була притомна ціна, плюс я ну, зробила таке поблажку на те, що це все-таки подарунок, і я можу собі вибрати все, що я хочу. А я справді хотіла цей парфум. Це, мабуть, виходить найдорожчий парфум у мене, якщо перерахувати ціну за один мілік.
Зараз розкриємо. По пам'яті я зараз вже не буду його наносити на себе, напевно, бо на мені вже є інша тубероза. Тубероза від італійської ніші In Astra Antares. Це така солодка тубероза з теплою сонячною амброю. Дуже її люблю. Стійка, гарна, солодка тубероза. Така позитивна. На, добре, зніму слюду. Слюду зняла. Тубероза. І ось така маленька, акуратна тридцятка. Е, я дивлюся, ага, отут всередині коробочки кажуть, що має бути код якийсь цифровий. Е, він там є, букви і цифри. І ось така, боже, манюсінький, тридцяточка. Е, така маленька. Краще було б п'ятдесятка, але, ну і тридцятка теж прикольна. Ось такий е, пульвік, шестигранник. Ну, вам, напевно, не буде видно. Е, Хочу ж сфокусуйся, сфокусуйся на пульверизаторі, щоб тебе показати не можу. Ну, коротше, там е, є шестигранник. І, ні, з ковпачка не пахне, з ковпачка якимось, не знаю, мильним чогось розчином пахне. Добре. М. Відчуваю перцевий такий гостренький жасминчик, який далі буде розкриватися у туберозу. Да, такий отакий дивний старт в нього, такий різкуватий, щепучий. І проступає така якась гумова солодкість зараз. Ну і поки що чую тільки такі гостренькі білі квіти. Сподіваюсь, що він скоро розійдеться і виступить та сама гарна тубероза, і потім вона переходить в таку солодку базу, ем, типу там какао, амбра, ще щось таке солоденьке. Е, ну, вона така гарна і солодка, і е, трошечки свіжого жасминчику на старті. Ось така була розпаковочка. Е, дякую за те, що зі мною були. Е, залишайте там свої коментарі. Буду рада лайкам, підпискам, якщо ще не підписалися. Е, бережіть себе. Е, добре, що не було тривоги, поки я е, зняла це відео. До наступних зустрічей. Бувайте!